Марвел просто неможливо зупинити. Одразу за трейлером третьої людини мурахи з'явився трейлер різдвяного special вартових галактики. І знаєте що? Схоже, що він буде чудовим. Написаний і зрежисований Джеймсом Ганном, він буде мати серце. Ми побачимо улюблену космічну сім'ю знову разом. Ганн завжди міг показати цю команду, здавалося б, невдах, як органічних і чарівних персонажів. Мантіс та Дракс вирушають на землю, щоб знайти Пітеру найкращий у світі подарунок – легендарного Кевіна Бейкона. І на папері це звучить дуже тупо. Але Ганн вже показав, що ідіотські ідеї на папері його сильна сторона, хоча б згадати те, що він створив для ді сі. Проекти були чудові. І зараз фокус саме на Мантіс та Драксі є абсолютно очікуваним. Buddy cop comedy з цими двома буде дуже цікавою. До речі, не так давно стало відомо, що Джеймс Ганн буде новим Кевіном Файгі ді сі. І це цікава новина. Компанії якраз не вистачало серця та людей, які справді були б закохані у персонажів. А з другого боку, Ганн був тим, хто був ще в змозі балансувати гумор із серйозністю у формулі Марвел. Чи буде цей special родичем ще тих успішних фаз ка ве ем, коли не було правила кількість важливіша за якість? Я сподіваюсь. Чи побачимо ми нарешті сцени, які будуть дихати та розкривати персонажів? Дуже хотілося б. Ганн може і вміє бути компетентним. До того ж, це special, можна дозволити собі трохи подуркувати, головне не забувати про міру. Так, Тайка. Ну а поки ми чекаємо, передивіться «Вартових галактики». Схоже, що таке ми в Марвел побачимо не скоро.